Військовий капелан Збройних сил України отець Дмитро Бігун називає його кіборгом. Юрій Цуканов з Сумщини на війні з дві тисячі чотирнадцятого. Захисник Донецького аеропорту, він бачив і пережив чимало такого, про що не хочеться згадувати, не те, що розповідати. Але це не зламало вояка, ба більше йому, як ніколи до цього, захотілося жити і кохати. Власне, отак під час коротких відпусток з фронту додому Юрій і познайомився з красуною Анною, у яку закохався з першого погляду.
Я вже був військовий з чотирнадцятого року, це приїхав після очередного відрядження додому, до матері, після поранення, у відпустку. Бачились, зустрілися, як то кажуть, познайомилися випадково. Як то кажуть, кохання з першого погляду.
Їхня історія кохання продовжилась в Рогатині. Сюди Анна Цуканова разом з трьома діточками приїхала у березні дві тисячі двадцять другого, одразу після повномасштабного вторгнення. Тут знайшли розуміння, підтримку і надійний прихисток. Як дружина командира відділення швидкого реагування мобільно-вогневої групи, вона мусить бути дуже сильною. Як це бути дружиною військового в країні, яка воює?
Важко. Важко.
От як ви переживаєте все це?
Ну, намагаюсь триматись заради дітей.
У вас троє діточок.
Так, у нас троє діточок. Заради дітей, але важко, це дуже важко. Я не сплю ночами, <laughs> хвилююся і чекаю кожен раз дзвінка або повідомлення.
Як ви опинилися в Рогатині?
А, виїхали також випадково. У мене тут подруга дитинства, і ми виїжджали з Києва, коли почалася повномасштабна війна. І ми виїжджали з дітьми звідти.
І так ви вже тут
І так ми вже тут живемо більше року з дітками.
Як вас прийняла Рогатинщина?
Дуже ж прекрасно, дуже хороші люди, дуже просто неймовірні. Всі допомагають, ніколи ніхто ніде не обідив, нічого. Діти ходять в садочок, в школу задоволені.
Пошлюбуватися у церкві подружжя мріяло давно, але через війну все відкладали омріяне на потім. Аж тут вирішили, годі чекати. Повінчалися Юрій і Анна Цуканові в Рогатинській церкві Різдва Пресвятої Богородиці у день народження нареченої. Віднині, двадцять шостого липня, у них буде подвійне свято. Свідками урочистої події стали їхні діточки, родичі та військовий побратим з дружиною з Рогатина. Нехай Господь дарує їхній сім'ї свою благодать, допомогу долати усі труднощі спільного життя. Адже вже через два дні Юрій Цуканов повертається на службу, а Анна щодня чекатиме дзвінка чи хоча б коротенького повідомлення, що все гаразд. Що вас тримає на силі, додає сили на війні?
Це багато чого. А насамперед те, що я захищаю свою сім'ю, своїх дітей, своїх близьких. І, як то кажуть, мої хлопці, і весь мій батальйон, доки я дихаю, значить все буде добре.
Відтепер у них інша мрія, спільна для усіх українців – це перемога. Тоді Анна зможе дозволити собі бути слабкою, бо поруч буде він, її чоловік, її кіборг.